Конфлікт у лавах чорнобильських організацій Прикарпаття. Під час наради за участі керівництва ОДА та представників структурних підрозділів учасники чорнобильських організацій почали гучно з'ясовувати непорозуміння і розбіжності. Як результат, обидві сторони посадовцям довелося слухати у різних залах адмінбудівлі.
На Івано-Франківщині діє більше десятка чорнобильських організацій, втім мета одних одна – захист інтересів ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Власне, задля вирішення нагальних проблем місцеві чорнобильці і зібрались на нараду з керівництвом ОДА. Щоправда, одразу конструктивної бесіди не вийшло. Керівники чорнобильських організацій районів вимагали покинути залу голову комітету із питань соціального захисту чорнобильців при ОДА Надію Кайдаш. Жінку це обурило. Аби не загострювати ситуацію, заступник голови облдержадміністрації Сергій Адамович запропонував альтернативний варіант.
Ви за цей час підписуєте лист, що ми організовуємо зустріч з 20-30 людьми. Тоді ми з вами організовуємо зустріч, бо в тому списку немає пані Кайдаш. Питання знято? Чому не знято? А потім з вами трьома окремо зустрінемося. Все, ми підійшли до всіх, ми з усіма зустрілися, з усіма поговорили.
Каменем спотикання стало зняття із деяких чорнобильців пенсій. Одна зі сторін звинувачує у цьому іншу.
Вона підписала документ, в якому було сказано про те, що вона за те, щоб з нас зняли оці пенсії, чорнобильські пенсії, які нам давали згідно закону про статус, соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Як я лежав після операції, і мені прийшло повідомлення, що з мене зняли статус, пенсію, всі пільги і так далі. Оце таке була поміч на лікарняному ліжку від імені Кайдашихи.
У свою чергу Надія Кайдаш запевняє, ініціювала цю зустріч якраз задля роз'яснення інформації щодо пенсій та інших нагальних потреб чорнобильців.
Ми просимо, щоб своєчасні були путівки, саме головне – пенсії. Значить, згідно закону, на даний момент пенсії повинні бути чорнобильцям із розміру 6 і 8 мінімальних цих окладів, розумієте? Зараз вийшла постанова, яку буквально зразу ж її і прикрили. Людям це не подобається.
Не дійшли згоди чорнобильці у питанні видання книги про чорнобильський рух на Прикарпатті. Експертна рада виділила 40 тисяч гривень на це видання. Утім, аби воно побачило світ, потрібен текст, а його досі немає.
Дотепер, до сьогоднішнього дня, тексту, який би мав бути видрукований, немає в департаменті апріорі. Текст не готовий. І видає самий текст є редколегія, створена при самій книжці. Ні адміністрація, ні обласна рада, ні будь-який чиновник до тої редколегії не має жодного стосунку. Якщо ви хочете видати книжку, ми тільки за, ми її підтримуємо, ми будемо видавати. Але дайте нам текст, який ми будемо видавати.
Книжка готова. Ну лише книжка готова, я не знаю, яким чином адміністрація дозволяє їй брати примірник, рукопис. Он до мене є книжка, я теж видаю. Я нікому не дам. Її дають, у нас з тим піде, півроку її нема, потім приходить, каже, тут це змініть, то це. Коротше, людина так би спеціально гальмує видавництво цієї книжки.